Вчені з'ясували, що у метелика Atlas Blue двісті двадцять дев'ять пар хромосом. Метелик-рекордсмен, двісті двадцять дев'ять пар хромосом і уроки еволюції для людини. Нещодавно опубліковане дослідження, присвячене геному атласного блакитного метелика Polyommatus atlantica, викликало неабиякий фурор у науковому співтоваристві. Вчені виявили, що ця крихітна красуня володіє неймовірною кількістю хромосом цілих двісті двадцять дев'ять пар. Це абсолютний рекорд серед усіх багатоклітинних тварин, що змушує задуматися про неймовірну гнучкість еволюції і про те, які уроки ми можемо дізнатися з цього дивного феномена. Спочатку я поставився до цієї новини з деякою часткою скепсису. двісті двадцять дев'ять пар хромосом. Це здається неможливим. Як таке взагалі могло статися? Однак, заглибившись в деталі дослідження, я зрозумів, що еволюція – штука дивовижна і здатна на найнесподіваніші сюрпризи. Замість того, щоб сприймати це як аномалію, я почав розглядати це як вікно у світ неймовірної адаптації та еволюційної стратегії. Хромосомний каскад, що сталося? Суть в тому, що хромосоми атласної блакитної метелики не просто численні, вони фрагментовані. Вчені виявили, що хромосоми були роздроблені на безліч невеликих частин. Цей процес, який називається розщепленням хромосом, відбувся відносно швидко, за оцінками, приблизно за три мільйони років. Це короткий термін у геологічних масштабах, що робить цю подію ще більш вражаючою. Уявіть собі, що у вас є довгий, складний код, який керує роботою комп'ютера. Замість того, щоб змінювати весь код одночасно, ви можете поступово замінювати невеликі фрагменти, тестуючи кожен фрагмент окремо. Розщеплення хромосом схоже на цю стратегію. Замість того, щоб змінювати великі ділянки геному, метелик міг поступово змінювати невеликі фрагменти, отримуючи можливість швидше адаптуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Еволюційні переваги, гнучкість та адаптація. Чому ця стратегія виявилася успішною? Основна перевага полягає в збільшенні генетичної гнучкості. Чим більше хромосом, тим більше можливостей для рекомбінації та мутацій. Це дозволяє метеликам швидше реагувати на зміни навколишнього середовища і адаптуватися до нових умов. Я часто порівнюю еволюцію з грою в шахи. Кожен хід – це зміна в геномі. Чим більше у вас фігур на дошці, тим більше варіантів у вас є для маневру і тим складніше вам протистояти. Атласна блакитна метелик, володіючи величезною кількістю хромосом, як ніби має в розпорядженні цілу армію генетичних фігур. Уроки медицини, рак та хромосомні перебудови.
Але найцікавіше, на мій погляд, полягає в потенційних уроках для медицини. У клітинах раку також спостерігаються хромосомні перебудови. Розуміння того, як відбуваються ці перебудови та які наслідки вони мають, може допомогти у розробці нових методів лікування раку. Я завжди був переконаний, що природа – це величезна лабораторія, в якій можна знайти відповіді на найскладніші питання. Вивчення атласної блакитної метелики з її незвичайним геномом може допомогти нам зрозуміти, як працює еволюція і як можна використовувати ці знання для боротьби з хворобами. Антропогенний вплив – загроза для рекордсмена. На жаль, атласна блакитна метелик знаходиться під загрозою зникнення. Зміна клімату та вплив людини, такі як знищення кедрових лісів та надмірний випас худоби, негативно впливають на її популяцію. Це сумний приклад того, як діяльність людини може зруйнувати тендітні екосистеми та призвести до втрати унікальних видів. Ми повинні усвідомлювати свою відповідальність за збереження біорізноманіття та вживати заходів для захисту навколишнього середовища. Збереження унікального геному – пріоритетне завдання. Збереження атласного блакитного метелика – це не просто питання захисту одного виду. Це питання збереження унікального геному, який може містити ключі до розуміння еволюції та розробки нових методів лікування захворювань. Я вважаю, що необхідно розробити комплексну програму по збереженню атласної блакитної метелики, яка буде включати в себе відновлення кедрових лісів. Кедрові ліси є важливим середовищем існування для атласного блакитного метелика. Регулювання випасу худоби. Надмірний випас худоби призводить до деградації пасовищ і погіршення умов проживання для метелика. Моніторинг популяції. Необхідно регулярно відстежувати чисельність метелики, щоб своєчасно виявляти загрози і вживати заходів щодо їх усунення. Генетичний банк. Створення генетичного банку атласної блакитної метелики дозволить зберегти її генетичний матеріал і використовувати його для відновлення популяції в майбутньому. Майбутні дослідження, поведінкові аспекти та еволюційні зв'язки. У майбутньому необхідно провести подальші дослідження, щоб зрозуміти, як хромосомні перебудови впливають на поведінку атласного блакитного метелика. Наприклад, можна вивчити, як ці перебудови впливають на її шлюбну поведінку, здатність до навчання або стійкість до хвороб. Крім того, важливо порівняти геном атласної блакитної метелики з геномом інших видів метеликів, щоб виявити еволюційні зв'язки та зрозуміти, як хромосомні перебудови відбувалися в інших видів.
Висновок: природа дивує, а наука допомагає зрозуміти. Атласна блакитна метелик – це яскравий приклад того, як природа може дивувати нас своїми можливостями. Її незвичайний геном – це не просто аномалія, а результат еволюційної стратегії, яка дозволила їй адаптуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Вивчення атласного блакитного метелика – це не тільки захоплююча наукова пригода, але й можливість отримати цінні уроки для медицини та для розуміння еволюції. Ми повинні цінувати і захищати цю унікальну істоту, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Ключовий висновок – неймовірна кількість хромосом атласної блакитної метелики – це не помилка, а результат еволюційної адаптації, що відкриває нові горизонти для наукових досліджень і потенційних медичних відкриттів. Я впевнений, що атласна блакитна метелик ще не розкрила всіх своїх секретів. І я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти цей дивовижний світ природи.